Кладу руку мою на слугу Твого Маркіяна, що сподобився прийти до святого Твого імені і під покровом крил Твоїх сохранитися. І Животворящого Твого Духа, нехай очі Твої завжди дивляться на нього милостиво, а вуха Твої, що почули голос моління його. Відкрий йому духовні очі, щоб осяяло світло Євангелія. Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився і гніздиться в серці його. Чи відрікаєшся від сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його, всієї гордині його?
Відрікаю.
Боже милостивий, Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей наших. Зійшли на нього цю велику благодать святого Твого хрещення. Здійми з нього стару людину і обнови його на життя вічне. Помазується раб Божий Маркіян єлеєм радості во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб був відкритий розум. Щоб він підносив руки свої до святині, чинив правду повсякчас і благословив Господа. Хрещається раб Божий Маркіян во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Обличається слуга Божий Маркіян в ризу правди і спасення.
Прийми оцю палаючу свічку і старайся всьому житті твоєму просвічуватися світлом віри й добрих діл, щоб, коли прийде Господь, ти міг чистим вийти йому назустріч зі всіма святими. Ти нині мав ласку знову народити слугу Твого, новопросвіченого Маркіяна водою і Духом, і дарував йому відпущення гріхів вільних і невільних. Побачивши його, вони вклонилися йому, але деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: Що приходить до святої Твоєї церкви, нехай вона неосудно сподобиться святих Твоїх тайн. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Нехай зійде на тебе і перебуває, і на твоїй дитинці, і перебуває з тобою по всі дні життя твого. Амінь. Новопросвіченому Маркіяну сотвори, Господи, многі благії літа. Стаєте посередині.
Це насправді велике торжество, в якому ми є учасниками з вами, як діти Божі, яким Бог дозволив народитися на цей світ. І кожен з нас собі пригадав, яким він був маленький, і народився духовно через таїнство хрещення та миропомазання, щоб бути наслідником вічних благ. Ви хресні батьки, духовні тато і мама, які взяли на себе обов'язок перед Богом, перед церквою, перед людьми показати істинний шлях, яким має ступати цей маленький Маркіян. Людина, яка створена на образ і на подобу Божу. І ви є тими авторами, які будете будувати, формувати в його душі, в його розумі поняття образу і подоби Божої. Бог є не чужий для нас, а люблячий батько. Покажіть цю любов йому способом свого християнського життя. А вам, дорогі рідні батьки, завжди з відкритим серцем приймайте той великий дар, дар дітонародження. Ну, щоб ви не барилися, а вже на другий рік прийшли ще раз. Нехай Боже благословення буде на вас і на вашій родині на многі і щасливі літа.